Все, у нас пішов запис. Отже, двічі на тиждень ми зустрічаємось для того, щоб, от бачу, ще до нас приєдналася наша колега. Так, це Олена Олександрівна. Олена Олександрівна, чуєте?
Так, доброго дня чи доброго вечора.
Доброго дня, Доброго вечора. Да. Ми зараз вже трошки познайомились, але якщо можна, два слова буквально. Ви працюєте вже на посаді десь фармацевтом чи клінічним фармацевтом?
Я працюю на посаді провізор складу медикаментів дочірнього підприємства «Київміськбуд».
Ну, зрозуміло, да. Тобто ви в Києві живете?
Так, ну я живу під Києвом в Глевасі, я працюю в Києві.
Да, зрозуміло, да, зрозуміло.
Так.
Ми в будь-якому випадку зараз проговорюємо про те, що в нас зустрічі будуть онлайн, тільки якщо сильно буде когось бажання, скажімо так, поспілкуватись в клініці, відповідно, ми організуємо так, щоб у вас була можливість в одній з клінік наших, чи в університетській клініці, чи в нас лікарня швидкої медичної допомоги, частково Охматдит, це наша лікарня. Таким чином, ми зможемо, скажімо так, і там поспілкуватися. Але основний акцент ми зробимо на те, що в нас будуть дві лекції на тиждень. Час і день ми з вами обговоримо таким чином, я пропоную. Ви напишіть дні, які вам підходять, умовно кажучи. Так, напишіть 2-3 дні, які вам підходять. Але все-таки орієнтуватись треба десь з 15 до 18 години. І тут в цьому плані, якщо для когось є якісь критичні речі, ну, умовно кажучи, лише з 17 або комусь лише з 16. Ну, тобто ми тоді подивимось, як кому підходить, щоб ми врахували і це давало можливість більшості з вас приєднуватись. Але буде в будь-якому випадку запис. І, як я вже казав, будуть домашні завдання в вигляді там певних кейсів клінічних для того, щоб була можливість, ну, скажімо так, опрацьовувати. Ще дуже прошу, якщо у вас на роботі виникають якісь клінічні ситуації, це абсолютно нормально, ви можете не говорити нам деталі, але якісь такі речі, які нам важливо обговорити, вони завжди з точки зору навчання краще. Ну, тобто є золотий закон, який каже так, що найкраще навчає педагог, коли він ділиться своїм досвідом. Але найкраще навчає педагог, коли він використовує досвід того, хто навчається, тобто студента чи слухача. Тобто мається на увазі, якщо у вас є якісь складні випадки, взагалі проблемні випадки, тобто коли точка зору різних фахівців не співпадає, це чудово саме для обговорення, для того, щоб, ну, скажімо так, побачити, можливо, інший погляд на цю ситуацію.
Отже, і так, дві форми навчання – це обговорення кейсів, і друга форма навчання – це лекції по певній тематиці. Тепер у нас є шість модулів. Модулі – це мається на увазі, що є якісь такі глобальні теми, або, скажімо так, глобальні основні напрями, які ну, мають, правда, різну кількість і днів, і тижнів, і так далі. Перший модуль, я сподіваюся, ми з вами вирішимо почати все-таки з антимікробної терапії. Тобто десь місяць-півтора у нас буде лише розгляд всіх, ну, скажімо так, клінічних питань використання антимікробних лікарських засобів. Тут і про адміністрування антимікробних препаратів, про лікування певних захворювань, і про взаємодію між антибіотиками і іншими лікарськими засобами. Тобто, оце перший модуль, він буде присвячений антимікробній терапії. Потім у нас є, ну, скажімо так, три коротких модуля, які читаються на інших кафедрах. Два модулі читаються на кафедрі організації економіки фармації. Вони не довгі, але все-таки десь близько місяця. Разом вони складають десь близько місяця. То там фармакоекономіка, оцінка медичних технологій, ну і так далі, і так далі. Все, що бажано знати все-таки з точки зору економіки. І 2 тижні буде модуль на кафедрі фармакології, це переважно клінічні дослідження лікарських засобів, тобто, ну, те, що стосується досліджень лікарських засобів, там цікава дуже доповідь читає або професор Зайченко, або доцент Дорошенко, тобто вони обидва досить гарно знають цю тематику, ну, завжди цікаво. Тобто десь на півтора місяці ви будете не з нами, не з нашою кафедрою, а от з кафедрою організації економіки фармації і з кафедрою фармакології. Але ще буде два модулі з нами. Один модуль – це по так називаємо персоналізованій медицині. Там ми будемо розбирати більш детально взаємодію лікарських засобів і фармакогенетику. Все, що стосується індивідуальних аспектів впливу лікарських засобів. І ще один модуль – це буде ніби з якого ми мали почати. Це клінічна фармація, фармацевтична опіка, тобто, власне, фармацевтична опіка при різноманітних захворюваннях. Тобто ми ніби потім ще раз почнемо спочатку, але вже знаючи ґрунтовно і антимікробну терапію, і все, і персоналізовану медицину, і дослідження, і, скажімо так, фармакоекономіку будемо вже розглядати в ті захворювання, з якими частіше за все звертаються пацієнти, чи, скажімо так, знаходяться в стаціонарі пацієнти, і розглядати їх, скажімо так, з позиції використання лікарських засобів. Тобто оце, так сказати, програма. Я, звичайно, вам ще надішлю, покажу цю програму, ми розпишемо її по дням, тобто коли, на яких циклах ви будете. Я єдине, що маю погодити це із іншими кафедрами. І от це, так сказати, структура нашого навчання. Тепер будуть такі проміжні невеликі зрізи знань. І я думаю, що і на кафедрі фармакоекономіки, економіки, фармації, і на кафедрі фармакології там невеликі будуть ніби тести в кінці. Ну і ми кожний модуль будемо завершувати певним таким тестом для того, щоб ніби узагальнити ті знання, які ви здобули, і, скажімо так, розібрати, що є ключове. А в кінці в нас буде іспит, який буде полягати в двох етапах. Перший етап – це буде тест, 40 тестових завдань. Я можу сказати так, що ці 40 тестових завдань ви за цей час так добре пройдете, що у вас не буде ніяких проблем. А друге – це кейси. Кожен отримає клінічний кейс і продемонструє своє вміння як клінічний фармацевт працювати з цією клінічною ситуацією. От, власне, все, що хотів розказати по нашій програмі. Щодо підручників, щодо ресурсів, де брати матеріали, звичайно, ми це вам дамо. Тобто мається на увазі, дамо посилання на електронні підручники і дамо посилання на YouTube канал, де ви можете проглядати наші лекції. Плюс, ще раз, кожна наша зустріч буде завершуватись тим, що я буду надсилати потім вам відео цієї запису для того, щоб переглянути і, ну, можливо, скажімо так, уточнити щось для себе. Ну, це, власне, все, що хотів розказати. А тепер давайте питання, будь ласка.
А у нас буде якась група спільна, куди ми можемо там, я не знаю, ну от куди ви будете скидати посилання?
Угу, зрозумів, зрозумів.
Чи інформація?
Да, зрозумів. Ну, в принципі, ми можемо створити або в Telegram таку групу, або в Viber таку групу, або я, в принципі, переважно користуюсь тим, що надсилаю на електронні адреси всі запрошення. Ну, я не проти цих груп. Якщо ви створите, або Олена Анатоліївна створить, можливо, це і простіше кидати інформацію, але часто, і просто я знаю, є один нюанс. Коли є група, То дуже часто, ну, вона, не те щоб, там з'являється часто так багато інформації, що губляться якісь важливі речі. І тоді виникають такі ситуації, що я ж вам посилав, да я ж запрошував, да я вам показував, а раз воно десь там загубилося серед інших якихось обговорень. Тому я до чого веду? Якісь важливі речі обов'язково я буду писати на електронну пошту. І посилання на відео також будуть надходити вам на електронну пошту після наших лекцій. А для якогось, скажімо так, зручного користування можемо зробити Google Drive, на якому будуть, наприклад, підручники або якісь важливі речі, якісь матеріали, які вам, ну, скажімо так, щоб ви мали до них доступ. Ну, це ще обговоримо, це ще вирішимо.
Дякую.
Прошу, будь ласка, шановні колеги, можливо, ще є питання?
Поки що все зрозуміло.
Дякую, добре. Ну, і що я можу сказати? Я розумію.
Можна секундочку?
Да, будь ласка, да, будь ласка, да.
Вибачайте, у нас відключили світло, і я до сусідів перейшла, щоб якщо.
Да. Добре. Це нормально, Габріела Петрівна. А в мене навпаки включили.
Я просто не чула, я не чула, що ви говорили, та за то.
Добре. Я зробив запис, таким чином ви отримаєте запис нашої зустрічі. Так. Я бачу, до нас доєдналася вже Вікторія Миколаївна, тобто практично вже всі змогли доєднатись.
Дякую.
Вікторія Миколаївна, добрий день. Чи вечір?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я вже з усіма познайомився. Єдине, не познайомився з Оленою Володимирівною, я не бачу, вона так ще не доєдналася. І з вами, якщо можна, два слова буквально. Ви працюєте десь чи ні? Мабуть, зв'язок нестабільний у Вікторії Миколаївни. Добре. Ні, стабільний. Тобто, можете сказати, ви вже працюєте фармацевтом?
Так, я працюю.
Да. В лікарні чи в якомусь іншому?
Працюю в лікарні, комунальному підприємстві.
Чудово. Чудово. Тобто мається на увазі, для вас спеціалізація потрібна для того, щоб ви могли потім працювати клінічним фармацевтом.
Так.
Чудово.
Так.
Я собі це теж відмічаю. Так, значить, тоді, Вікторія Миколаївна, ми вже все проговорили.
Дякую.
Є запис з питаннями, відповідями. Я зараз всім запис це надішлю буквально через 5-10 хвилин. І давайте ми домовимось так. От, Зараз іще раз всіх прошу. У вас є моя електронна адреса. Будь ласка, до суботи надішліть мені своє бачення, які дні вам були б ну, найкраще підходили б для того, щоб зустрічатись, умовно кажучи, з 15 до 18. Якщо у вас якісь є вузькі такі терміни, умовно кажучи, лише вівторок і середа, лише там 16 до 17, укажіть це, щоб ми, скажімо так, врахували. Але ну, я не обіцяю, що це обов'язково 100% буде, але якщо, ну, це буде співпадати з можливостями інших, щоб ми мали, ну, скажімо так, спланували так, щоб наші зустрічі були максимально зручними для всіх, для приєднання. Це прошу до суботи це зробити. І тоді в неділю ви вже отримаєте від мене посилання, запрошення на наступну зустріч, і це вже буде лекція, швидше за все, це буде про адміністрування антимікробних препаратів. Тобто, ну, так сказати, основні положення адміністрування антимікробних препаратів. Ніби все. Так, можливо, ще з'явилися запитання.
Ой, вибачте, будь ласка, не почула, куди надіслати ці години, коли ми можемо бути присутні? Бо щось пропав зв'язок.
Зрозуміло, на мою електронну адресу, тобто на мій e-mail, на який ви отримали запрошення на сьогоднішню зустріч.
Так, зрозуміло.
Можливо, ще запитання?
Наче все зрозуміло.
Тоді я вас не затримую, я вас вітаю. Ми вже маємо всі накази. Тому, власне, я сьогодні вранці побачив, що вже всі наші, скажімо так, отримали наказ. Таким чином, ми абсолютно легітимно приступили з вами до роботи. І завершимо. Ну, за графіком ми маємо 27 квітня скласти іспит, і далі вже ви лише протягом 2-3 тижнів отримаєте сертифікати клінічного фармацевта. Тоді всім гарного вечора, до зв'язку. Всього найкращого.
Навзаєм, до побачення.
Вам також.
Дякую.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення. Гарного вечора.